Käärijä. Спокойся! <laughs> Це те, що треба людям на Євробаченні. Привіт, друзі! Не очікували мене побачити? Я теж. Мене звуть Лу Бейсон. Я співаю та пишу пісні. Я народний артист України. Я шучу. Написали мені OGAE і кажуть: "Юра, нам потрібна дуже-дуже твоя реакція, тому що ми не можемо без тебе жити". Я такий: "Та, звичайно. Звичайно, я зроблю реакцію. Як можна жити без моїх реакцій? Ніяк просто. Тому я роблю зараз цю роботу для вас, OGAE, тому що я вас дуже-дуже сильно люблю. Я колись брав участь в національному відборі на Євробачення два рази. Почти три. Третій раз зняв свою кандидатуру, тому що, ну, так сталося. Бувають різні ситуації в житті, так сталося. Ось, сьогодні ми робимо. Це моя перша реакція, тому я буду трішки екстра, тому що I'm sorry. Що маємо, то маємо. Робимо реакцію ми сьогодні на представників з Фінляндії. Käärijä. Käärijä. Коротше, група називається Käärijä. Я надіюся, що я правильно все говорю, тому що, можливо, не так. Тому вибачайте мене, будь ласка. Пісня називається "Ча-ча-ча". Три ча. Ча-ча-ча. Я дуже сподіваюся, що мені сподобається їхній виступ, тому що <laughs> я дуже строгий суддя. І я очікую шоу, я очікую, що буде щось таке, що запам'ятається і що приверне мою увагу. Тому давайте почнемо. Bitches. Починаємо. Не хочу плюнути на комп'ютер.
OGAE. Це типа, ви дали мені це, тому що це типа. Окей, давайте продовжимо. <laughs> Дуже стильний, що можу сказати? Дуже стильні декорації на сцені. Мені дуже подобається колір його вітровочки. Якщо це можна назвати вітровочкою. Ну, це оригінально. Дивно. Можливо, це те, що треба людям на Євробаченні. А, ой той момент з язиком. О! О! У нас даже танцори в рожевому прискакали. Сцена, знаєте, декорації сцени такі, я не знаю, якби він працює десь там на заводі, на складі, і просто в нього обід, і він такий вирішив провести його дуже добре, поспівати. Знаєте, коли ми пилососимо і ми представляємо, що ми на сцені, там, я так часто роблю. Тому.
Pidä kaksi käsi kiinni juomista niinku. Ei, en mieti huomista, kun tartun tuopista niinku.
Господи помилуй. OGAE. От я там бачив одну реакцію, дали нормальну я не. Ні, ні, ні. Хороша пісня, все добре. Але <laughs> чому мені цю? Окей.
Haluun olla sekasin ja vapaa huolista niinku. Ei, ja mä jatkan kunnes en enää pysy tuolissa niinku.
Коротше, я постараюся дуже серйозно з професійної сторони підійти до цього, тому що до цього це було в моєму стилі. Але я. Окей.
Мені треба перевод, мені треба подивитися, про що він співає. Я почитаю перевод після, тому я роблю, це буде, зараз це моє таке перший погляд. Боже, які в них зуби білі, господи. Колгейт, святий Колгейт, боже, які зуби білі. Їхні зуби біліші за моє майбутнє. Oh my God.
Silti mulla on vielä naamataulu vakava. Yeah. Ilta on vielä nuori ja aika kumota. Tää jäinen ulkokuori on aika.
В цьому відео все, що тільки не можна. Queer community, rap community, pop community, crazy community. Він просто вирішив, типа, взяти всі тренди, всі штуки Євробачення і думає, <coughs> ну, типа, перемога за мною, тому що це рецепт успіху. Ну, скажу вам чесно, це not my cup of tea. Не те, що я люблю. Тому я навіть не знаю, чи я маю право його осуджувати і говорити, що це погано чи добре, тому я так робити не буду, тому що я за те, що кожен артист має себе проявляти так, як він хоче, правильно? Тому що він це так бачить. А вже як це прийме публіка, то есть це я в даний момент, ну... Боже, які вони всі злі. Господи, вона взяла. Спокойся! Бо я зараз посячу святою водою! О Боже, він definitely любить робити ту штуку з язиком, тому що він показує свої скіли кожну секунду. Ну, блядь, ну це просто, ну, я вже чую німецькі шлягери тут. Якщо до цього був якийсь реп, щось було, ту-ту-ту, техно якесь. Зараз німецькі шлягери тут. Йому треба читати реп. Не співай, золотко, не співай, я тебе дуже-дуже-дуже прошу. Це якийсь punk shit thing.
Ну, типа, пісні немає. Типа, я би хотів сказати, що там є пісня, але пісні немає. Ну, якщо це виграє, я їду в Сибір. Боже, тепер у них чоловіческа многоножка там. Ви бачили той фільм? Я його колись... Мені кажеться, я його навіть не бачив, але мені хтось розказував, і мені погано до цього дня, мені погано. Боже. Коротше, вони зараз то роблять на сцені. What the fuck are you doing? Чесно, я не можу дочекатися, коли це закінчиться, тому що це трішки не моє. Ось. М'яко сказано. Слава тобі, Господи, Боже мій. Ви чому ви мені не дали Італію? От чому ви мені не дали Італію? <laughs> Така гарна пісня в Італії, що звіздець, боже мій, вона в мене навіть в плейлісті є. І щоб ви не думали, що я вам брешу, ось вона, ось вона.
Siamo i soli svegli in tutto l'universo.
Універсо. То 100 музика рубаху, а то ча-ча-ча, я не розумію. Ось, ну, типа, може Сердючці сподобається, але я I'm sorry. Трішки по-іншому. Яку я можу поставити оцінку їм? Ну, 3. Фу.
Ну, почекайте, почекайте, почекайте. Давайте будемо справедливими. Якщо брати по міркам нашого Євробачення і по тим оцінкам, які ставлять наші журі, тому що це ж правильні оцінки, правильно? Тому я їм поставлю найвищий бал. 7. Ось. Чи пройдуть вони в фінал? Повірте мені, я думаю, вони пройдуть в фінал. Так. Друзі, дякую всім, хто подивився відео. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Дуже вас сильно люблю. Па-па.